Два обличчя одного міста. Таким напівзруйнованим внаслідок бомбардувань сирійське Алеппо відоме усьому світові. А ось таким, в якому буркотить життя без війни і страждань, його побачили журналісти данського телеканалу Т В два. В цій південній частині Алеппо, яке перебуває під контролем урядових військ, мешканці відпочивають і насолоджуються життям, наче війни й немає. І байдуже, що усього за кілька кілометрів від цього басейну, що на території готелю класу люкс, вибухи і стрілянина.
تعودنا، يعني ما بقى ما بقى تفرق معنا.
Ми вже звикли до цього, нам вже байдуже. Коли чуємо якесь відлуння, то не дивуємося. Навіть коли чуємо, що хтось загинув, то теж не дивуємося. Люди гинуть щодня.
عشرة ماتوا.
В цій частині Алеппо працюють магазини і перукарні. Люди не бояться виходити на вулицю.
From the people who's.
Не можна перестати далі жити через тих людей, які з іншого боку. Сподіваємося, що їхнє життя поліпшиться, як це сталося у нас. Поки в одній частині Алеппо тривають розваги, а на обличчях дітей сміх і радість, в іншій – розпач і біль. Поки в одному кварталі люди намагаються забути про війну і не реагувати на звуки вибухів, у спорожнілому сусідньому залишились руїни і сліди смерті від колись бурхливого мирного життя.